Олександр Заклецький виставляє кадр та уважно спостерігає в об'єктив камери. Нині він фотографує одну з найдавніших пам'яток Чернігова – унікальний печерний комплекс Антонієві печери. Це місце він обрав не випадково, адже у Чернігів митець приїхав спеціально для того, аби ретельно закарбувати у фотографії дванадцять найвідоміших пам'яток нашого міста в рамках гранту від країн Є С.
Євросоюз е, зацікавився е, архітектурною спадщиною України і те, перш за все, тією архітектурною спадщиною, архітектурними пам'ятками, які знаходяться під загрозою знищення. Е, вони звернулися до мене, е, в тому числі, мабуть, тому що я представник України в Європейському культурному парламенті, е, з таким питанням, е, щоби я е, порадив задокументувати в різних областях. І перше, що, звісно, мені спало на думку, це Чернігівщина. Ми тут маємо пам'ятки, збере... поки що збережені, слава Богу, і часів Київської Русі, і е, часів українського барокко. І знову ж таки, якщо ми кажемо про дев'ятнадцятий початок двадцятого століття, е, українська сецесія, вона ж е, так звана псевдорюс, вона пішла саме з Чернігівщини. Саме тут Вікентій Хвойка відкопав е, ці от давньоруські е, городища, і це була настільки е, сенсаційна штука, що Чернігів, по великому рахунку, був законодавцем архітектурної моди для всієї імперії.
У місті фотограф працює лише два дні. За цей час вже встиг зробити фото Спаського, Борисоглібського соборів, будинку Лизогуба та бібліотеки Короленка. Нині працює у Антонієвих печерах. Каже, що кожен об'єкт потребує серйозної уваги.
Це здається, що ну, документальна фотографія це, ну, це просто. Насправді це одночасно, по-перше, і наука, е- і е- тому що тобі треба, е- скажімо так, давати фотографії, перш за все, інформативно репрезентативні. А по-друге, все ж таки, це мистецтво. Тому що, знову ж таки, тобі треба шукати якісь такі ракурси так, щоб це все ж таки глядач, який це бачить, щоб він розумів, наскільки це, наскільки це цікаво і наскільки це красиво.
Усі знімки, зроблені Олександром у Чернігові, зберігатимуться у архівах в Німеччині.
Я пишаюсь тим, що е, наші центральні собори і знакові такі пам'ятки архітектури попадуть в цей архів в Німеччині, в, в Майбург. А це один із самих старовинних архівів взагалі в світі. Він там, йому більше ста років. Це не просто фотодокументація, там є певний алгоритм фотофіксації цих пам'яток для того, щоб в перспективі, в історії вони збереглись, і якщо, не дай Боже, що, щоб їх чітко відновили.
І цей формат е, для нас дуже важливий і ще тому, тому що ми, як е, місто, як управління культури, будемо мати доступ до цього матеріалу і можемо також їм користуватись вільно.
Після Чернігова Олександр планує поїхати і займатися фотодокументацією історичних та культурних пам'яток Харківщини.
Наступна точка, я думаю, що це буде Ізюмщина. Ізюм. А після того подивимось, можливо, Херсон. Тому що Херсон зараз знаходиться під дуже серйозною загрозою. Його щодня обстрілюють, там щодня е, гинуть люди, і в тому числі, звісно, що прилітає по е, культурній інфраструктурі.